Вже дев'ятий місяць Росія безжально обстрілює інфраструктуру України. Останні три тижні країна-терорист цілеспрямовано знищує об'єкти енергетичної інфраструктури задля того, щоб залишити українців без світла та тепла взимку. Тому економія електроенергії обов'язковою для кожного громадянина України.
Треба економити, тому що щоб кругом було світло, не тільки в нас.
Щоб допомогти державі із проблемами своїми.
То, що прийшли окупанти, можна сказати, бомбять всіх. Того нужно те саме триматись, підтримувати, що другі можуть остатися без світла.
Економити електроенергію та допомагати державі можна різними способами. Найпоширенішими з них поділилися прилучани.
Я намагаюся не включати зайві електроприлади, виключати, не включати світло там, де раніше включав.
Зараз я мало користуюся електроприладами, більше користуюся енергозберігаючими лампочками. Намагаюся якомога менше вмикати тих лампочок. О, і користуюся тільки тими електроприладами, які на даний момент необхідні для життя.
Ну, стираємо не так, звісно, <laughs> як раніше. Все відключаємо, стараємося, щоб все зробили, світ виключили.
Сучасними альтернативами електроприладів прилучани користуються мало. Зате старі перевірені методи у тренді містян.
Фонарики на батарейках і все.
Фонарики купляємо, свічки купили.
Звичайна свічка. Боже, як це романтично.
Відключення світла має і позитиви. Прилучани менше користуються гаджетами та вечерюють при свічках.
Включаю фонарик і готовлю їсти.
Ми діти дев'яностих, так, і ми, ми, скажімо так, ми виховані на тому, що було вимкнене світло і вимикалося світло. І от на даний момент, я вважаю, найдуже романтичнішим це при свічці, при керосиновій лампі, просто читати книжку.
Відпочиваю, у мене дуже тяжка робота, так що лягаю і просто відпочиваю, щоб тоді, коли є електроенергія і світло, трудитися.
Економте електроенергію, підтримуйте Україну, наближайте перемогу.